Раночок добрий. У нас сьогодні мінус дев'ятнадцять. Все як має бути по-канадськи. Світить сонечко. Красота і купи сніга. Купи, купи. Просто. Забрали в нас сміття, іду закривати. Це не по-канадськи закрити сміттєбаки. Дорога наша почищена і біля нас, і центральна. Біля океану вон машина поїхала. Почищена, все почищено. Все як має бути. Красота. Красота. Це я вчора кучі нагортала. О, які я кучі вчора нагортала. Ух. Тут вчора почала пихтіти. Два рази застрягла, бо знизу дощ був. І це, куча води зі снігом було, не позамерзала. Отут греблася, греблася. Три рази тут застрягла. Вон, тут ковирялась, тут де тільки бугорочок, там попадала в воду і застрягала, плюнула. На тому моє чищення закінчилося. О, тут собі що протоптала, то і маємо, пролізла. Так, тут у нас індики, всі гуляють, нічого собі, така дубаріна. Офігеть. Так, ну йдемо подивимося. О, собі тут бугорочок обтоптали. Good morning, братва! Що скажете? Як справи? Як ся маєте? М? Як ся маєте? Так. Всі повибігали, я вийшла і всі тут. Good morning! Красота! Ви на білому снізі прям елітні виглядаєте в мене. Прям еліта елітою. Ви що скажете? Вам good morning. М? Sit! Красота моя! Sit, я сказала, sit! Іди гуляй, іди, іди, іди. А ти? Ти взагалі нечемний. Ти їду порозливав сьогодні, безсовісний. <clears throat> Я ходила, гріла, йому тепленько їду. А він взяв все порозливав, а ну сидіть. Sit. Іди гуляй, іди, іди. О, який ти гарний, який ти крикливий, я тобі кажу. Обнять і ридать. О.
Вон. Яйця перепеліні почали нести перепіла наші. О, яка красота! Ще отаку красоту маємо. Називається Боб Вайт порода. Отакі дикі вони у нас, ужас. О, бачите? О. І подивіться на тих. Тим взагалі все рівно. О. Абсолютно. Що робиться, а? А? Що тут робиться? А? Я з привітом, один і другий. Так, замовлення з Костку доїхало додому. Що ми маємо? Маємо фасолю. Так, тут ми маємо теж фасолю. О, пінто. І тут ми маємо, боже, як же ж ця каша називається? Маїс. Боже, як же ж вона називається? Кускус, боже, кускус. <coughs> Так, фасолі. Це у нас будуть зараз зимові салати робитися. І з червоної фасолі це в нас буде мексиканський суп чилі. От в такій штуці буде автоклава електрична. От з такої книжки. Зараз ми знайдемо. Суп. Зараз. О, буде суп чилі кон карне. Закритий в банках. От хто тут м'явчить. От хто м'явчить. Хто тут м'явчить нечемний, а? Хто тут такий нечемний м'явчить? М? Куда зібралася? Куда та рожа зібралася, а? Куда рожа зібралася? Що, що, що? Ні, ні. М?